Еррол Маск, батько американського мільярдера Ілона Маска, приїхав до Москви на форум одного з головних пропагандистів та філософів Росії Олександра Дугіна. Про це повідомляє російське пропагандистське медіа РЕН-ТВ. У розмові із російським пропагандистом Маск-старший розкритикував свого сина за суперечкою з президентом США Трампом, заявив, що він зробив помилку. Далі цитую. Вони протягом 5 місяців перебувають у стані сильного стресу. Дайте їм перепочити. Їм довелося позбутися всієї опозиції, спробувати повернути країну в нормальне русло, зайнятися звичайними справами і так далі. І вони дуже втомилися і напружені. Так що ви можете очікувати чогось подібного. Знаєте, в цьому немає нічого незвичайного, вважає батько Маска. Еррол Маск зазначив, що у цій суперечці немає нічого страшного, і вона, мовляв, може закінчитися вже завтра. Він також вважає, що Ілон Маск хоче дотримуватися принципу не давати демократам реалізовувати їхні дурні ідеї. Окрім цього, Еррол Маск встиг дати інтерв'ю пропагандистському медіа «Царьград». Там він назвав росіян одними із найрозумніших людей у світі.
Варто згадати, що днями у США спалахнув гучний скандал між президентом Дональдом Трампом та найбагатшою людиною світу Ілоном Маском. Ще вчора вони були союзниками. Маск підтримував Трампа фінансово, вклавши в його передвиборчу кампанію понад 250 мільйонів доларів. А вже сьогодні це публічне протистояння, за яким спостерігає весь світ. Причиною конфлікту став новий бюджетний законопроект Трампа, який Маск назвав огидним збоченням. У відповідь президент пригрозив скасувати державні контракти з компаніями Маска, включно зі SpaceX, назвавши це найпростішим способом заощадити мільярди з бюджету. Після цього акції Тесла впали одразу на 14%, рекордне падіння за останні 3 місяці. Маск не лишився в боргу, публічно закликав до імпічменту Трампа і натякнув, що президент може бути пов'язаний зі скандалом навколо Джеффрі Епштейна. На цьому тлі він також заявив, що припиняє доставку астронавтів на МКС у світлі погроз анулювати державні контракти. Сварка набула особистого характеру. Трамп обурився публічною критикою Маска, назвав його покинутим коханцем. А Маск своєю чергою звинуватив президента у невдячності та саботажі прогресу. З огляду на напруження, це може стати початком серйозного політичного і економічного протистояння між Білим домом і Кремнієвою долиною.
У Білому домі не обійшлося без штовханини. За інформацією The Washington Post, між Ілоном Маском та міністром фінансів США Скоттом Бессентом сталася справжня бійка. Інцидент стався у квітні після наради в Овальному кабінеті щодо кандидатури нового очільника податкової служби США.
За словами давнього радника Трампа Стівена Беннона, коли Маск і Бессент вийшли із кабінету президента, суперечка переросла у бурхливу сварку. Міністр нагадав мільярдеру його невиконану обіцянку знайти трильйон доларів марнотратних держвитрат і назвав Трампа, перепрошую, Маска шахраєм. У відповідь той, наче у регбі, штовхнув Бессента в груди. Міністр не залишився в боргу і вдарив Маска у відповідь. Конфлікт довелося зупиняти охороні. Після інциденту Маска вивели із західного крила Білого дому. А Дональд Трамп, дізнавшись про бійку, прокоментував коротко: «Це вже забагато». Цей конфлікт став черговим епізодом напружених стосунків між Маском і адміністрацією Трампа, що тривають останні місяці на тлі сварок через податкову та економічну політику.